Всім привіт, друзі! Граю проти якогось свого суперника. Вже з ним багато партій награв, бачу. вісім п'ять він у мене виграє. Ого. Ще якісь такі дебюти грає. Окей. Ну, у нас просто бліц. Ось, замінив я мікрофон. Надоїв мені мій мікрофон. Ну, от. Граю, тепер записую з іншим мікрофоном. Надіюсь, що якість краще. Рокіровку не дуже хочеться тут робити. Давайте пішак вперед, може пішак вперед зіграю. Давайте. Давайте так, мені подобається цей хід. Бити тут не можна. Кінь пішов. Якщо шах. Цікаво, як пішака буде захищати. Пішак тут висить. Суперник вирішив не захищати пішака. М-м, Шах. Шах. Можна побити, на туру напасти. Ну і можна і так побити. Чи не можна? Ні, так не можна. Пішак вперед є якийсь хід. Пішак вперед, слон б'є, побив. А, побив погано. М, Пішак вперед погано. Взяли, взяли, там висить. Може рокіровку просто зробити? Прикольно. Кінь сюди. Можна побити. А, можна просто вилку зробити. Але там зв'язка. Ферзь побив. Ферзь побив. Виглядає прикольно. Ну, ферзь сюди зв'язка точно, тоді побили. Окей, так. Тоді б'ю ферзя. Ось, ну якось так. З зайвим я пішачком <laughs> хоча б. Ну тут декілька пішаків зайвих. Два. Два пішака. Бачите, в математики тут багато не треба в шахах. Просто порахувати до, до десяти. <laughs> Ну там окей, вісім пішаків порахував, та й все. Окей, слон висить. Ем, не знаю, чому він віддав слона, та й добре. Віддав, та й віддав.
А слона потрібно було просто забрати, ну, але там при розмінах, чесно, тура там підключається. При розмінах, ну, просто грати з великою матеріальною перевагою, звісно. Ну, от такий от просто бліц був. Надіюсь, не наробив я багато помилок. Ось. І надіюсь, що звук е, хороший. Нарешті нормальний звук, і не напрягає мене той великий мікрофон тут не стоїть. І коли потрібно, я собі його заглушив. Тут у мене настроєчки, він шум подавляється, мікрофон. дев'яносто п'ять відсотків точність, ну, це таку партію можуть і забанити. Оце лише одна неточність в партії. Ем, ідеальна партія була. Ось всі рішення тут були. Розмін тут був. Хм. Ці рішення були. Оце єдиний, єдиний момент. Ну і ось тут такий собі хід. Ам, рокіровку потрібно було робити? Що тут можна? Та рокіровка в світі. А, ще якийсь хід ферзем. Окей, рокіровка. Вилка конем чітка. Ну і все. Ну, звісно, тут же навіть грати плюс три. Плюс три, те, що я казав, відійти слоном потрібно було. Ну, я б навіть, навіть, напевно, підвів би туру. Ось, побили, побили і... А, пішак висів. Ні, ну тут ж якось можна його зловити, ні? Не можна? Так. А, окей. Тоді, може, відразу турою. Але сенс, який назад повернувся, щось я не бачу. Ну, хоча, окей, постійно причепився до цього пішака, коня десь, може, якось підвів та й побив. Окей, друзі, ну, це був просто бліц. З вами був Вадим Довченко. Повертаюсь трошки назад до каналу, трошки був зайнятий. Скоро будуть декілька відео про е, те, що відбувається зараз е, в шаховому світі. А, це матч Тань Чжун'ї і Цзюй Веньцзюнь. Ось, ну і ще одна, це ще один турнір, який відбувається, це якраз Freestyle Chess. В Парижі відбувається, ну, от груповий зараз етап ще йде. Також цікаві, цікаві моменти. Подивлюся з вами разом їх.